І всім привіт! Ми в метро. Тут дуже шумно, возможно, на камері не чутно. Но ми в самій глибокій станції в мире. Да, це тільки половина. Тут капець як глибоко. Воно ми вже проїхали. І зараз ми вийдемо. Так, ну ладно, зараз, короче, виходимо. І потім ще спускатися, тому що це сама длинна станція в світі. І ми вже перейшли на другу станцію. Ну, не станцію, а
Маша, а ты иди типа вниз.
Блін. Кава з кав'ярні. Реклами. Якщо хочете подивитися, то я поставлю на паузу. Це не інтересно. Це теж. Ви просто подивіться, як ми глибоко. А, дивіться, ми тупо вниз їдемо просто. Я не розумію, як ми тут держимося. О, ми там уже виходити зараз будемо. Ура, ми виходимо. Не знаю, чи мене чутно на камері. Зараз вже виходимо. Ні, ну тепер точно. Давай чуть-чуть ускоримося. Тепер точно все. І тепер точно. Тепер ми в метро. Ну, коротше, ми вже в метро. Тут дуже шумно.
Да, там стена не видно.
Я знаю. Тут дуже шумно. Всем пока. Сейчас сниму, як ми вийдемо, надеюсь. Ребята, тут дуже шумно. Стоїмо в метро. Ура! Ми вже приїхали. Тільки на другу остановку. Всі виходять. А ми сюди сідаємо. Двері зачиняються. Всі іноді спрашивали, де я живу. Ну, я зараз в Києві, але живу я в Білій Церкві. Всім пока, що сниму. Сейчас сниму, як ми прийдемо.
Не переусердствовать, да?
Мы опять на остановке. Мы уже останавливаемся.
Перехід на станцію Золоті Ворота.
Сейчас я не упаду. Сейчас я не упаду.
Наступна станція Університет. Дотримуйтеся комендантської години, яка триває від опівночі.
Ребята, тут дуже шумно. Всі шатаються, я одна стою на місці. Станція.
Или зайти можно.
Двері зачиняються.
Да, может, какой-то рулетик.
Завжди до
А, ну
Все. Всім пока!